У Тростянецькій громаді стартувала літня оздоровча кампанія для дітей, яка триватиме до двадцять дев'ятого червня. Програма оздоровлення орієнтована на школярів і пропонує цікаву та веселу програму протягом п'яти днів на тиждень, за винятком вихідних. Яскравим початком літньої кампанії стало свято, організоване для дітей у пришкільному таборі «Веселка» на базі школи номер три. На святі були присутні директор закладу Лариса Лампак та начальник відділу освіти Яна Білокур. Вони привітали вихованців табору та побажали їм гарного та змістовного відпочинку.
Дітки класно завершили навчальний рік. Сподіваюся, оздоровча кампанія принесе вам лише позитивні моменти. Да? Ви, педагоги, ваш, наші педагоги нададуть вам лише найкращі спогади, найкращі е, нові можливості, нові можливості для вашого відпочинку. Да? А ми зі свого боку будемо вас підтримувати, відвідувати, як вам відпочивається. І, звісно, гарного настрою і всього найкращого вам, наші любі діти.
Від усіх працівників нашої школи я вас вітаю з початком оздоровлення. Бажаю вам набратися сили, набратися і у своїй вісовій категорії, бо для цього все роблять і наша влада, яка нас забезпечила продуктами, і наші кухарі, які з п'ятої ранки готують для вас смачнющі, смачнющі сніданки і обіди. Тож бажаю вам оздоровитися, познайомитися, потоваришувати і двадцять дев'ятого червня нам сказати, що ви відпочили на всі сто.
Загалом у громаді функціонуватимуть шість пришкільних таборів та один профільний у Палаці дітей та юнацтва. А за словами педагогів, цьогорічна оздоровча кампанія створена з урахуванням всіх умов для безпечного та цікавого відпочинку дітей. Спеціальні правила безпеки будуть включати сигнал «Повітряна тривога», а також санітарні та протипожежні норми.
Наш табір працює з восьмої до чотирнадцятої години кожного дня, крім суботи та неділі. Ми маємо дворазове харчування, харчування різнобічне, калорійне, овочі, фрукти. Я думаю, що наші діти будуть задоволені. У нашому таборі буде відпочивати дев'яносто шість дітей, сорок сім дітей пільгової категорії і сорок дев'ять дітей на платній основі. Пільгові категорії – це діти внутрішньопереміщені особи, діти з інвалідністю, діти батьків військовослужбовці, діти під опікою і діти з малозабезпечених родин. Оздоровчий табір буде незвичайний, тому що ми не маємо права виходити за межі школи, адже техніка безпеки або безпека дитини перш за все.
Ми працюватимемо в школі, на шкільному майданчику. Кожен день у нас розписаний, кожен день має назву, кожного дня будуть різні заходи, цікаві. Створили план, який не є однотипний. Кожного дня дітям буде весело, будуть спортивні змагання, будуть веселощі, розваги. Я впевнена, що оздоровча кампанія в нашій школі пройде на високому рівні, адже ми професіонально працюємо.
Самі ж діти отримали максимум позитивних емоцій та вражень під час відкриття табору. Тож не менше позитиву вони очікують і від всієї оздоровчої кампанії.
Я співала своїм другом Ілюхою і з другом Дімою. Ілюха мій однокласник, а Діма, він теж учиться тут, тільки в другому класі. Це перший раз.
А що ти чекаєш от від свого, від своїх канікул от в таборі?
Провести цей день з друзями, ну, щоб не йти взагалі додому. Я буду ходити із своєю подругою Сонею.
Ви в одному класі вчитесь, так?
Так, вона моя однокласниця. А ще в мене є друг Ілля, він теж мій однокласник.
І ви також будете разом відпочивати в таборі, так?
Так.
Я чекаю, наприклад, може там погуляти з кимось, ем, щоб всі були веселі, щоб тривоги не було і можна гуляти за всіма. Саме головне, щоб була сонячна погода. Я більше здружилася з Кірою Фасун. Ем, ми з нею гуляємо вже багато, не знаю скільки.
Ну, конкурси дуже по- е, сподобались, дискотека, оце ось. Е, Крутий загін, що якщо, якщо тебе хтось обідав чи, ну, щось погане на тебе сказав, то вони будуть заступатися.
Тобто у вас такий дружний він, так?
Ну да.
Я ну, в прошлих разах завжди був в таборах, так, і мені завжди, ну, велика вдяка нашим педагогам, що вони роблять дуже цікаву програму. Треба діт... ну, цей рік був дуже важкий, і дітям треба відволікатися якось від цього і свою енергію виплескувати в цих таборах. Я надіюсь, що будуть усілякі конкурси, там пісні, оці руханки, і, ну, подорожей не буде, бо повітряні тривоги, ну, так, може будуть віртуальні подорожі якісь.
Віртуальні може бути.
Після рухливих ігор, пісень та знайомства, як і належить в дитячих таборах, захід завершився святковою дискотекою, під час якої дітки змогли ще більше поринути в святкову та безтурботну атмосферу літніх канікул. Аліна Гребенькова, Євгенія Железна, Тростянець, телеканал Т В Т.